Обрядів, ткали полотно, вишивали, грали на інструментах, багато всяких видів, і різьбили, і, ну, по дереву дуже багато робили, по металу. Тобто ми, люди в горах, такі, знаєте, стійкі, виживали як могли. Все, що ми могли зробити своїми руками, з того ми і жили. І таке свято, яке сьогодні наближається, ви дійсно прийшли. Зійшла вже перша зірка, 3-я година дня.
Так.
Всі господарі сідали за стіл святого вечора. Перед цим я і мої діточки, ми все повимітали, повимивали, прибрали, приготували нашу оселю. Оце наша сімейна вечеря. Ви сьогодні маєте бути, бачити, як ми це готуємо, пофотографуєте. Застелили скатерки. Я вам не застелила, щоб не було незручності. А насправді, коли ми все прибрали, застеляється перша скатерка біла на сіно. Ви знаєте, чому сіно стелять? Тому що наш Ісус народився в яслях на сіні. Тому такий є звичай, традиції кругом. Ну, в нашій Україні, знаємо, в різних регіонах стелять сіно. Зверху застеляється, називалася тепер скатерка, у нас раніше називався обрус. Обрус — це таке полотно, таке на свята стелили. Обрус зберігали для хрещення дитини, і потім, коли дитину хрестили, це полотно цим же обрусом стелили в труну, коли людина помирала. Тому скатерки зверху стеляться обрусом. На чотири вугли кладуть часник. Часник знаєте для чого? Щоб всі в родині були здорові, моцні, такі, як наші Карпатські гори, щоб нічого вас не чіплялось, ніяких хвороб. І не кругом. У нас в Гуцулі є такий звичай, у нас стіл перев'язують червоною ниткою навхрест. Це означає, що ви своє життя пов'язуєте з Христом. Тобто ви обіцяєте Христу, новородженому, бути такий, як і Він, добрим, щирим християнином і єднатися з ним. Коли вже застелили стіл, перше, що заносили додому, заносили дідуха. Колись, ну як, у нас тепер модно ялинки класти. Колись ялинки не клали, заносили додому дідуха, то йшли в стайню, в сіни, збирали колоски пшениці, вівса, в'язали і несли додому. Знаєте, дідух, що це є? Символ продовження вашого роду, це є ваші праотці, це є достаток, урожай і добробут в ваших родинах. І обов'язково запалювалася свічка. Ви знаєте, свічка — це є світло, це є добро, це є ваше сходження після земного життя на небо. Тобто обов'язково запалювалася свічка. Перша страва, яка кладеться на стіл, це є кутя. Це сама страва, яка раз у рік обрядова, тільки готується на Святвечір. Пшениця, ви знаєте, це достаток, це є багатство. Мак — це є святі мученики, які постраждали за Христа. Халву кладуть, цукор, мед. Мед — це є чистота людська, чистота вашої душі.
Потім кладеться узвар. Узвар на основі води. Тобто вода — це є чистота, це є здоров'я, а всі там сухофрукти — це є плодовитість, родючість нашої землі. Потім завжди, певно, що клали хліб, калач, це обов'язково. Це символ нашого достатку, це символ життя, коли є хліб на столі, ви знаєте, що і життя продовжується. 12 страв, знаєте чому? Бо тому що 12 апостолів, так, і 12 місяців у році обов'язково мають бути присутні. Які страви? Обов'язково в нас кладуть вареники, ви знаєте, символ добра і багатства. Що кажуть? Що ми, коли наїлися вареників, то ми як пироги, живемо як пиріг у маслі. Кладуть голубці. Голубці різні, в кожних регіонах по-різному. У нас готують з квашеної капусти, з кукурузними крупами, пісненькі, все. Що символізують? Від слова голуб. Мир. Мир. І знаєте, що коли зійшов Іоанн Хреститель хрестив Ісуса в ріці Йордані, на нього зійшов голуб. Тобто це є символ Святого Духа. Потім кладуть у нас гриби. Гриби — це є символ продовження роду. Тобто, ви знаєте, поновлюється кожного року нове, нове, у нас збільшується родина, у нас нові сім'ї з'являються. Кладуть капусту. От здалося, стільки овочів, багато, чому капуста? А капуста тому, що це єднання з Христом. Як коло качана, ви знаєте, так листочки, так ми всі маємо єднатися навколо Христа. Фасоль, бобові, біб, фасоль, горох. Знаєте, чому кладуть? Символ роду вашого. Тому що, знаєте, як в стручку один коло одного, значить, це ваш рід. Символ вашого роду, що він ніколи у вас не закінчився, мало продовження.
Я цього не знаю.
Борщ або, сьогодні я борщ вам готувала, або червоний буряк. Чому кладуть? Колір червоний — це є символ крові. Так, тому що цар Ірод, коли почув, що народився новий цар світу, Ісус Христос, що він сказав своїм військам, підданим? Піти і знайти цього царя і вбити. І коли вони пішли шукати дитятко, але ангел зійшов, сказав Марії Діві: «Бери дитятко і тікай звідси». То ті піддані і ті військо дуже багато вбили дітей, пролилася велика кров, щоб знайти Ісуса і знищити. Тому обов'язково має бути символ такої пролитої крові невинної на столі. Пампушки, знаєте що, символ радості, веселості, солодкі, всі ж люблять. І вони ще, знаєте, кажуть, що пампушки — це всі ангели, архангели на небі. Тобто ми, спілкування нас з ангелами. Так, про що ми не забули? Овочі, фрукти, яблука печені мають бути завжди солодкі, або от в мене наразі є квашені сливки. І наостанок 12-та страва — риба.
Знаєте, що можна оселедець, можна копчену, можна смажену, запечену з грибочками. Риба означає, що ми йдемо за Христом. Бо перші ученики були Христові рибалки, вони залишили свою роботу всю в морі, коли вони рибалили, і пішли за Христом. Тобто ми, кладучи на стіл, підтверджуємо те, що ми готові йти за Христом. Нарешті всі страви поклали на стіл. Двері повинні зачинитися в хаті. Бо так як таємно народився Ісус в сінях, така у вас має бути тайна ця вечеря, щоб ніхто вам не зашкодив, щоб оце таїнство звершення зустрічі новонародженого Христа вам ніхто не завадив. Тому двері зачиняються. Тому що в цей день, сьогодні, коли зійшла перша зірка, ходять колядувати тільки діти. А діти, ви знаєте, вони зразу біжать, щоб гроші заробити щось. Але наразі треба двері закрити, повечеряти. Діти це знають, тому що у нас не закривають штори. Вікно відкрите, діти бачать, що родина вечеряє, вони або чекають, або біжуть до інших, потім все рівно повертаються. І всі стають за стіл і моляться, що ми зараз будемо робити. Але є такий звичай, що, наприклад, якщо в сім'ї 10 чоловік, то кладуть 11 ложок. Ви бачите, я дала вам ложки. Чому вилки не кладуть? Знаєте? Не знаєте. Тому що коли вели на розп'яття Ісуса Христа, Він був проколотий списом. Остання крапля крові його мала стекла, підтверджує, що він вже спочиває. Тому у нас кажуть, що на Святвечір не можна вилку класти, щоб не колоти, не боляче не робити Христу. Тому тільки ложки. І в ту тарілку господар або господиня набирає вечерю кому? Тим, хто вже помер, так, всім мертвим душам, всім вашим родичам, хто убієнний, хто пропав безвісти, замерзли в морозах, тих, хто ніхто ніколи не поминає, набирається всі 12 страв, виноситься на вулицю і просить, всі святих просимо на святу вечерю. Якщо ви живете в місті, то треба лишити на балкончику тарілочку. А хто живе в селі, то на підвіконничку. І ці всі пташечки, хто приходить, з'їдає цю вечерю, це душечки. Потім у нас є такий ще звичай, що хто живе в селі, тримає худобу, набирають худобі, несуть. Ослятко, овечка, кізочка, корова, но не свиня, ви знаєте, свиню не можна давати. Понесли худобці, бо вона перша, яка вдихнула, теплом зігріла новородженого Ісуса. І у нас, в Гуцулі особливо це, бо <laughs> кажуть, що у нас дуже процвітає мольфарство таке, знаєте, всяке, щось приробив, зглазив і так далі, і там позаздрив.
Набирається ще одна вечеря, господиня йде на вулицю і кличе всіх своїх ворогів, всіх, хто нас ненавидить, всіх, хто нам заздрить, всіх, хто нам робить зло, запрошують на вечерю. Чим вони захищають себе від всякого злого і ведуть до примирення, до примирення, до пом'якшення злих сердець. Все, обряд цей зробили, помолилися і сіли вечеряти. За вечерю дуже треба бути обережним, уважним. Перше споживається свячена вода, потім пшеничка, узвар і всі 12 страв. Після вечері так зразу у нас не встають. Встав та й пішов. Нема такого. Якщо є діточки в хаті, під столом має бути сіно, і діти мають піти там пококати. А дорослі всі тільки роблять крок і зразу всі лягають на підлогу і качаються. Качаються, щоб корови положилися, щоб вівці котилися, курки кодакали, квочили, вчилося, щоб родилося в сім'ї поповнення, щоб купилася машина, щоб здобулася освіта. Все, що добро людина хоче, всі качаються, качаються. Сьогодні хто хоче заміж вийти або знайти половинку, може лягти, покачатися, не соромтеся. Це сьогодні правдиві речі, створюються чудеса. Хто не хоче, можна постояти отак собі. Я вам реально кажу, це правда, це істинна правда, це все треба просто повірити, все зробити, все у вас буде гаразд. І потім, коли вже покачалися, господиня збирає ложки, виходить на вулицю і робить. Отак робить. Отак ложка. Отак. І що ви думаєте?
Приходять
колядники. Очікуємо, що ви почуєте на цей звук. Якщо ви почули, що лає собака, гавкає, ну, рахуйте, будете гавкати ви, на вас будуть гавкати, і рік у вас буде не дуже такий. Але якщо ви почуєте, що десь коляда йде, що люди десь розмовляють, машина посигналила, там корова замукала, у вас рік буде дуже щасливий. Ми сьогодні, я думаю, що я зберу після вас пустуху. Я забажаю, щоб настав вже мир, перемога нарешті нашої України над таким ворогом, який хоче знищити нашу націю, але в них нічого не вийде. Зібрали, тоді відкрили двері і приходить коляда. Я всіх завжди прошу і закликаю, приймайте завжди. Не шкодуйте, не маєте коштів, дайте цукерку, дайте пампушок. Щоб ви знали, скільки вас до колядників прийде додому, стільки ви будете мати добра в цьому році. Тому традицію не треба порушувати, приймати коляду, самим іти колядувати і прославляти Бога. От так у нас проходить коротко, щоб ви знали, вечеря. Тепер за нашим християнським звичаєм ми всі встаємо, молимося за наш український народ.